І так, купили крісло від Cougar Armor Elite білого кольору. Приїхало в такій коробці, купляли в Епіцентрі. Почнемо розпакування та збирання. І так, відкрили коробку. Зверху нас зустрічають подушка. Далі ось такий сертифікат, чи інструкція українською мовою. Підлокітники. Чекайте, їх треба ще достати. Масивні такі. Це регульовані підлокітники з маркуванням деякий. Це лівий в даному випадку. І по відчуттям тут кілограм, мабуть, ваги є. Так, другий підлокітник. В такому вже пакеті пупирчастому. Далі у нас коробка з ручкою та з ліфтом, амортизатором. Зараз відкриємо цю коробочку. І так, відкрили коробочку. Всередині у нас знаходиться нижня частина кріплення до крісла, куди буде цеплятися центральна стійка і саме сидіння. Ставимо також в сторону. Так, Іруся йде. Далі ще одна подушка, це вже підголівник. Комплект рукавичок для збірки, що також приємно. Далі є детальна інструкція з тим, як збирати саме крісло. Думаю, розібратися буде не проблема. Почергово показано, які кроки мають бути. Йдемо далі. Далі нас зустрічає сама спинка. Ось така спинка, вся запакована. Перевіряємо, чи немає дефектів. Візуально поки що не помічено. Матеріал екошкіра. Так, ніби немає. Так, дісталися ми до самого сидіння. Ось воно. Зараз спробую однією рукою. Ось сидіння наше. Також поки що візуально до нього питання ніяких не бачу. Знизу бачимо, є отвори для кріплення нашої нижньої частини.
Забираємо в сторону. Так, і ще одна коробка з іншими комплектуючими. Так, всередині у нас 5 коліс, зірочка. Дай сюди, Іра. Заглушки на амортизатор. Дивіться, як запаковані наші гвинтики, щоб нічого не розсипалося. Є в комплекті Г-образний під зірочку ключик, пластикові накладки. Так, комплект ніжок. Так, і зараз перевіримо сам амортизатор. Так, і ось основний амортизатор. Все, починаємо процес збірки. Так, перший етап збірки починаємо з хрестовини. Ніжки збираються дуже просто. Беремо коліщатку, вставляємо його в саму ніжку, а ніжку ставимо у хрестовину. Ось так. Вже 4 ніжки я встановив. Зараз однією рукою трошки може незручно. Ось так. Тепер беремо з цього набору гвинти. В даному випадку це М6 на 18 мм. Вставляємо їх в пази. Можна все закрутити комплектним ключом, але так як в мене є свій, Іруська, дай сюди під шестигранник. Загвинчуємо цих два гвинти. Все, таким чином наша хрестовина зібрана. І переходимо до наступного етапу, це встановлення самого амортизатора. Так, амортизатор просто вставляється в цей отвір. Зверху надіваємо цю декоративну металеву вставочку і декоративну пластикову теж вставку ставимо на самий амортизатор. Ну, так воно якось в мене виглядає. Ось. Так, наступним кроком перевертаємо наше сидіння. Приклеїмо тут на двосторонньому скотчі такі у нас шайби войлочні. Потім беремо нашу цю основу під сидіння, яку маємо кріпити. Тут показано до лиця, точніше до переду сидіння цією частиною. Ця частина виходить у нас, якщо сидіти на сидінні з лівої сторони. І болтами розміру М8 на 20 прикручуємо До нижньої частини сидіння. Ось так. По периметру їх 4 штуки. Так, однією рукою незручно. Тим не менше спробую показати. Ось так ми наживлюємо. За цим комплектним ключом, в принципі, можна все, якщо потрібно, закріпити. Наступний етап — встановлюємо підлокотники. Ось встановлюємо на цих 4 самореза, точніше на 4 гвинта, 8 на, здається, на 20 мм. З тої сторони лівий вже встановив. І встановлюємо зараз правий. Так, саме сидіння просто встановлюємо на наш амортизатор оцей. І все. Зібране сидіння на п'ятій ніжці. Тепер останній етап — це у нас установка спинки. Так, спинка встановлюється і кріпиться на оці кронштейни за допомогою гвинтів. В комплекті їх 4 штуки, гровери і шайби. Міцно закріплюємо і потім встановлюємо декоративні ось такі ось заглушки, вони підписані. В даному випадку це ліва, нам сюди потрібна права. Ось такі заглушечки, і потім саморізом прикручуємо з цієї сторони. Так виглядає зібране крісло. Є регулювання підлокітників. Так, кути повороту можна регулювати. Далі кут нахилу самої спинки і висота підйому самого сидіння.